Поки Розовий маслав вареник, я робив дещо корисне.
Та давай вот такого м, п- маслай вареник, б***ь.
Я хочу нассати тобі в рот.
Ранок дванадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ще затемна агенти еф бе ер одночасно навідались до розкішних маєтків від Каліфорнії до Коннектикуту. Десятки заможних батьків, бізнесмени, інвестори, голлівудські зірки прокинулися від гучних стукотів у двері і опинилися в кайданах. Федеральна прокуратура Бостона саме відкрила обвинувачення у справі під кодовою назвою Operation Varsity Blues – операція «Університетський блюз», найбільшого шахрайства зі вступом до коледжів в історії США. Цей скандал оголив брудну правду про те, як далеко можуть зайти деякі багатії, аби протягнути своїх дітей до елітних університетів. З чого починалася історія Рікі Сінгера та як працювала схема Side Door або так звані бічні двері в топові універи цього світу у цьому випуску. Вітаю, бандити! На позитиві! Ви на каналі НАХІБА, для вас працює Ігор, і давайте побачимо, як зароджувалась найбільша афера університетів двадцять першого століття. У центрі змови стояв один чоловік – Вільям Рік Сінгер, самопроголошений мастер-коуч з вступу, який багатьох переконав, що офіційний шлях до топу вишів надто важкий і тернистий для їхніх недосконалих дітей. Він розповідав клієнтам, що існує парадний вхід, вступ чесним шляхом на власних заслугах, є чорний хід через багатомільйонні пожертви, які ще не гарантують успіху, а є його особливий спосіб – бічні двері, який гарантовано відкриє їм шлях до омріяного університету. За даними слідства, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, Сінгер влаштував вступ дітей понад сімсот п'ятдесят заможних сімей і загалом отримав від батьків більше двадцяти п'яти мільйонів доларів. Для цього він створив фіктивний благодійний фонд і Worldwide Foundation, що офіційно мав допомагати бідним студентам, а фактично слугував прикриттям для хабарів. Сінгер майстерно використовував слабкі місця вступної системи. Перша схема – шахрайство з тестами ес ей ті, ей сі ті. Сінгер налагодив контроль над окремими екзаменаційними центрами, домовившись із адміністраторами, такими як Ігор Дворський та Нікі Вільямс, та найняв талановитого списувача Марк Рідел, колишнього відмінника з Гарварду. Талановитий списувач. Звучить, наче якийсь Гендальф університетський.
Я от завжди, якщо щось намагався списати, <laughs> відразу ловився. Я якось сам себе видавав, може, дивився так з-під лоба. А от у Ріка все було просто на відмінно з цим. Батьки платили Сінгеру від п'ятнадцяти до сімдесяти п'яти тисяч, і за ці гроші їхня дитина складала вступний тест на відмінно. Рідел тихцем виправляв відповіді або й складав іспит замість абітурієнта. Аби ця махінація не спливала, Сінгер навіть просив підлеглих надсилати батькам листи про буцімто благодійний внесок, де зазначалося, що ніяких послуг чи товарів не надавалось. Мовляв, пожертва у фонд для допомоги знедоленим дітям. Таким чином, хабарі маскувалися під благодійність, а батьки, увага, ще й отримували податкові відрахування за свої хабарі, а Сінгер уникав сплати податків з цього доходу. За підрахунками аудиторів, тільки собі у кишеню Сінгер виписав понад двадцять вісім мільйонів зарплати з власної афери. Існувала також і друга схема – підкуп спортивних тренерів та менеджерів університетів. Сінгер знайшов корумпованих тренерів у престижних вишах від Єльського університету до Стенфорду і платив їм, щоб вони оформлювали абітурієнтів як рекрутованих спортсменів. Навіть якщо дитина ніколи не займалась веслуванням, скажімо, чи футболом, за потрібну суму тренер додавав її до списку команди. Для достовірності Сінгер просив батьків робити фальшиві фото, наприклад, ставив дітей у веслувальні човни для постановочних знімків або ретушував їхні обличчя і фото справжніх <laughs> спортсменів. Так, доньок акторки Лорі Лафлін і дизайнера Моссіму Джануалі він е, заявив як талановитих гребчинь, хоча ті взагалі не займалися спортом. За це Лафлін та Джануалі заплатили Сінгеру п'ятсот тисяч доларів, так званого благодійного внеску, та окремо п'ятдесят тисяч хабаря спортивній директорці ю ес сі Доні Хайнел, яка й провела їхніх дочок як членів команди. Додивилися до цього моменту? Молодець! Тисни лапкою вподобайку, підтримай наш рідний український контент, коментар та підписка. Особливо підписка, YouTube особливо звертає увагу на цей показник. Ще одною схемою було при вступі заповнювати документи і писати ethnicity black. Тобто навіть якщо ти білий хлопець, в документах для вступу ти був чорний. Тобто Рік чудово відчув ліву повісточку, використовував цю квоту проти самих універів, і ніхто це не перевіряв.
Білий, чорний, не по заслугам або інтелекту, а по квоті від універів. Цей лівацький підхід масштабувався до абсолютної адженди і в Є С, але відео <laughs> трошки не про те. Екс-тренер з тенісу Джорджтаунського університету Гордон Ернст за десяток років отримав майже три з половиною мільйони хабарів, протягуючи фальшивих спортсменів, за що, зрештою, отримав два з половиною роки в'язниці. Таким чином, бічні двері Сінгера гарантували вступ. Жодних реальних заслуг абітурієнтам не було потрібно. Але якщо хтось викриє цю схему, що буде? Запитав обережний клієнт, адвокат Гордон Кеплан. Єдиний, хто може нас здати, це якщо ви самі комусь розкажете, засміявся у відповідь Сінгер. Конфіденційність була частиною сервісу. Клієнти платили, хоча розуміли неправомірність. Я знаю, це божевілля, схвильовано казала Сінгеру підприємиця Джейн Бакінгем, погоджуючись на обман із тестом для сина. А потім тобі треба буде ще влаштувати його до ю ес сі, тоді вилікувати рак і встановити мир на Близькому Сході, жартувала вона про всемогутність Сінгера.
Бажаємо міцного козацького. Ми, бійці Сил оборони України, звертаємось до підписників YouTube каналу «НАХІБА» та до пані Анни в допомоги зборі коштів на покупку дрона Mavic три. Він необхідний нам для збору розвідданих та ефективного знищення живої сили противника. Долучайтеся до збору. Кожна ваша гривня, кожний донат наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ці люди чудово усвідомлювали, що система вступу і так спотворена грошима й привілеями, але все одно погодилися взяти ще одну неправомірну перевагу. Парадоксально, але припинити багаторічну схему Зінгера допоміг випадковий випадок. Навесні дві тисячі вісімнадцятого року зовсім з іншої причини еф бе ер розслідувало біржове шахрайство в Лос-Анджелесі. Підозрюваний бізнесмен на ім'я Морі Тобін, рятуючи власну шкуру, здав агентам несподівану інформацію. Тренер жіночого футбольного Єльського університету Руді Мередіт запросив у нього чотириста п'ятдесят тисяч доларів хабаря за вступ доньки. Ця наводка стала ниточкою, потягнувши за яку слідчі розплутали цілий клубок. Тобіна переконали зіграти роль таємного агента. Він зустрівся з тренером Мередітом в бостонському готелі та записав на плівку його готовність взяти хабар. Коли Руді Мередіта притисли доказами, той зламався і повів слідчих далі по ланцюжку, вказавши вже на самого Сінгера. У вересні вісімнадцятого року Рік Сінгер, вже знаючи про розслідування, погодився співпрацювати з еф бе ер і таємно записував телефонні розмови зі своїми клієнтами-батьками, щоб зібрати доказову базу. Проте навіть тут він спробував хитрувати, попереджав деяких про слідство та користувався другим телефоном, про який не знали агенти еф бе ер. Сінгер фактично грав подвійну гру, тож окрім шахрайства отримав ще й обвинувачування в перешкоджанні правосуддю за спроби приховати схему від слідства. Втім, потрібні докази було зібрано. Рано вранці, дванадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, після майже року роботи, прокуратура висунула обвинувачення п'ятдесяти особам. Згодом число зросло до п'ятдесяти трьох. Від самого Сінгера та його спільників до тренерів і десятків батьків-хабарників. Ця операція отримала назву Varsity Blues на честь відомого фільму про шкільний спорт. Новина приголомшила країну. Упродовж дня арешти прокотилися від узбережжя до узбережжя. Репортери чергували біля будівель судів, коли під конвоєм доставляли обвинувачених. Серед них були актриса Фелісіті Гофман, зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки», актриса Лорі Лафлін, улюблениця аудиторії за роллю в повному домі, високопосадові керівники компаній, відомі лікарі, адвокати, фінансисти. Ціла колекція багатства і привілеїв, як влучно охарактеризував склад обвинувачених федеральний прокурор Ендрю Лелінг. До вечора теленовини раз у раз крутили кадри, що видавалися неймовірними. Лорі Лафлін у елегантному костюмі усміхнена, роздає автографи фанатам перед засіданням суду. Громадськість обурювалась, невже вони не розуміють серйозності того, що відбувається. Вона наче на червону доріжку прибула, а не до суду, дивувалися ведучі ток-шоу. Насправді ж багато з обвинувачуваних до кінця не вірили, що зробили щось страшне, адже усі так роблять, просто їх конкретно спіймали. Але дуже швидко реальність наздогнала. В залі суду вони почули проти себе горою зібрані докази, записи розмов, електронні листи, підроблені фото, банківські рахунки і так далі. Суспільство вимагало покарання. І, думаєте, їх наздогнало правосуддя? Скоріше по плечу постукало. Судові розгляди тривали понад два роки. Більшість фігурантів вирішили не доводити справу до присяжних і визнали провину, сподіваючись на поблажливість. Головний мозок афери Рік Сінгер ще у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року зізнався в шахрайстві, відмиванні грошей, змові та перешкодженні правосуддю. За сукупністю йому загрожувало до шістдесяти п'яти років тюрми і один крапка двадцять п'ять мільйонів штрафу. Наче все чесно, чи не так? Не так. Через співпрацю слідство рекомендувало м, значно менший строк. Сінгера засудили лише в січні двадцять третього року. Весь цей час його вирок відкладали, поки завершаться інші справи. Суддя Рая Зобель дала йому три роки і шість місяців позбавлення волі, тобто сорок два місяці найсуворіше покарання у всьому скандалі. Також Сінгера зобов'язали виплатити понад десять мільйонів компенсацій та штрафів. п'ятдесятивосьмирічний організатор афери вибачився в останньому слові. «Я соромлю себе», – сказав він, – «я втратив свій моральний компас». Цей фінал фактично поставив крапку у гучній справі, адже всі інші понад п'ятдесят підсудних до того моменту вже отримали свої вироки. А що ж інші, можете спитати ви? Результати виявились на диво легкими. Наприклад, перший засуджений у справі колишній тренер вітрильного спорту Стенфорду Джон Вендемор відбувся лише однією добою ув'язнення, яку він уже відсидів під арештом. Він визнав, що брав гроші за зарахування спортсменів, але кошти, за його словами, пішли на потреби університетської команди. Суд врахував це і пом'якшив кару до мінімуму, фактично звільнив під нагляд. Найвідоміші фігуранти скандалу отримали символічні строки. Акторка Фелісіті Гофман, перша з батьків, кого засудили, провела у в'язниці лише чотирнадцять днів за виплату п'ятнадцять тисяч доларів за підробку результатів тесту для доньки. Лорі Лафлін після гучного процесу отримала два місяці ув'язнення, а її чоловік Мосімо Джануалі п'ять місяців. В серпні двадцятого року, коли суддя зачитував їм вирок, Лафлін крізь сльози казала, що вкрай шкодує, що діяла з любові до дочок, але усвідомлює, що тільки поглибила нерівність в освіті своїм вчинком. Навіть найбільші хабарники серед батьків відбулися менш ніж роком за ґратами. Даглас Ходж, екс-сі і о інвесткомпанії, батько трьох дітей, заплатив сумарно вісімсот п'ятдесят тисяч доларів різним тренерам, найбільше серед усіх, і отримав лише дев'ять місяців в'язниці. Спадкоємиця продовольчої імперії Мішель Дженавс, яка платила за підробку тестів і місце для двох дочок, була засуджена на п'ять місяців. Ще кілька заможних батьків отримали від чотирьох до шести місяців ув'язнення. Були й зовсім малі строки, наприклад, маркетингова сі і о Джейн Бакінгем лише три тижні тюрми. Зрештою, з понад п'ятдесяти обвинувачених близько тридцяти осіб отримали реальні тюремні строки, але всі вони вимірювались місяцями, а не роками. Кілька підсудних, які спершу заперечували провину і пішли на ризик суду присяжних, дістали відносно більші терміни – дванадцять та п'ятнадцять місяців, але згодом домоглися скасування цих вироків у апеляції через помилки суду. Один заможний фігурант Роберт Зангріло взагалі уник покарання. Його в січні двадцять першого помилував президент Трамп своїм останнім указом. У сумі всі фігуранти скандалу отримали близько п'ятнадцяти років позбавлення волі на всіх. Це разюче малий показник для настільки масштабної змови. Для порівняння, максимальні санкції за пред'явленими статтями шахрайство з поштою, відмивання грошей, хабарництво становили двадцять років тюрми для кожного окремого випадку. Громадськість сперечалась, чому ж суди були такими поблажливими. Багато з батьків зробили висновки і справді щиро каялись раніше, не мали судимості, і судді це враховували. До того ж, обвинувачувані витратили мільйони на найкращих адвокатів, які відвоювали для них мінімальні строки. Прозвучала й гірка думка, можливо, привілеї, куплені за гроші, не закінчуються навіть після арешту. Адже прості злочинці рідко можуть розраховувати на подібну м'якість вироків. Університетський блюз боляче вдарив по репутації американської вступної системи.
На судах з'ясувалося, що адміністрації топ-коледжів часто не помічали очевидних сигналів. Наприклад, до елітних спортивних команд раптом зараховували новачків без жодних досягнень. Ніхто з керівництва належно це не відстежив. Університети поспішили заявити, що стали жертвами обману і посилили контроль. Декількох тренерів та посадовців одразу звільнили, але загалом жоден виш не поніс юридичної відповідальності. Винними визнали лише окремих осіб. Водночас скандал породив хвилю дискусій про нерівність і справедливість. Студенти подали колективні позови, стверджуючи, що їхні місця в престижних вишах могли зайняти діти багатіїв недоспортсменів. Тисячі талановитих абітурієнтів замислили, чи вартує гра тих свічок, як то кажуть, якщо система і так куплена найбагатшими. Як зазначила суддя, що засуджувала Гафман, проблема в тому, що привілейовані батьки спотворили і без того недосконалу систему, щоб отримати ще більше переваг. Історія Сінгера і багатьох батьків лягла в основу не лише документального фільму на Netflix, а й стала сюжетом художнього фільму на Lifetime, багатьох епізодів у популярних серіалах, десяток книжок і подкастів. Лорі Лафлін після суду втратила контракти і роботу, її ім'я стало синонімом вислову «обілечити дитину до коледжу». Фелісіті Гофман відбула одинадцять днів із призначених двох тижнів і теж пережила публічний осуд. Суспільство вимагало реформ. Коледжі переглянули політику прийому спортсменів, тестові агентства посилили захист і ідентифікації учасників і контроль за центрами складання іспитів. Скандал висвітив глибоку проблему. Освіта виявила ще однією сферою, де гроші можуть прокладати так звані бічні двері. Хоча злочинці і понесли відповідальність, сам інцидент змусив американські університети та суспільство уважніше придивитися до принципів рівності та меритократії. Як підсумував прокурор Лелінг, цей випадок – тривожний каталог привілеїв, що має стати уроком. Чесність і рівність можливості не повинні ставати жертвою чекової книжки. Гарні слова. Навчайтеся добре, щоб не залежати від чекової книжки і хоч і не повністю, але максимально нівелювати несправедливість цього неідеального світу. На позитиві для вас працював Ігор НАХІБА. Як завжди, принагідно нагадую допомагати нашим котикам з зе ес у. І побачимось, бандити, в наступному випуску.